Хворих все частіше госпіталізують у реанімаційні відділення. На Буковині суттєво зросла захворюваність на гострі респіраторні вірусні інфекції. Чи запровадять карантин у школах області та як захистити себе від хвороби? Дивіться далі в сюжеті.
Захворіти можна одночасно грипом та ковідом. На Буковині суттєво зросла статистика захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції. Фахівці кажуть, ситуація обумовлена одночасним поширенням ковіду, вірусу грипу А та вірусу грипу Б.
Наразі ми маємо на сорок чотири відсотка вище захворюваність за епідемічний поріг. Це максимальний від початку епідемічного сезону рівень перевищення епідемічного порогу. За четвертий тиждень дві тисячі двадцять четвертого року зареєстровано шість тисяч двісті дев'яносто один випадок ГРВІ, в тому числі грип, в тому числі ковід дев'ятнадцять. Це найвища кількість і не маємо підстав вважати, що не буде вищою на наступний тиждень.
Частіше на ГРВІ почали хворіти діти, зауважує Наталія Гопко. Кількість шпиталізованих збільшилась до трьох тисяч сімсот дев'яноста одного. Проте наразі немає необхідності запроваджувати карантин у всіх школах області.
Частки дітей вона вже зросла. Якщо раніше ми говорили про те, що меншою була кількість захворілих серед дітей, зараз це знову трошки більше шістдесяти відсотків. І ще однією особливістю крайнього тижня є те, що зафіксовано найвищу кількість госпіталізацій з ГРВІ, в тому числі грипом, в тому числі ковід дев'ятнадцять. Скажімо, якщо від початку епідемічного сезону ми маємо інформацію про тисячу вісімсот госпіталізацій, то за крайній четвертий тиждень дві тисячі двадцять четвертого року ми маємо понад двісті госпіталізацій, тобто це вже більше як десять відсотків госпіталізованих за весь період.
Зокрема, особливо небезпечною хвороба є для осіб в зоні ризику.
Госпіталізують людей віком від шістдесяти років, які мають супутні захворювання, і впродовж тижня, що минув, вперше зафіксовано більшу кількість госпіталізацій, ніж то було раніше, в відділення реанімації анестезіології, тобто це люди, які мають вкрай важкий перебіг. І ці люди не мають щеплення від грипу і не мають щеплення від ковід дев'ятнадцять в необхідному обсязі.
Тож ефективно захистити себе від інфекцій можна лише за допомогою вакцини, зазначає Наталія Свестун. Отримати необхідне профілактичне щеплення можна, звернувшись до сімейного лікаря.
Є вакцини від ковіду, тому що ми бачимо, і в нас є також позитивні тести, є захворюваність ковідну, вона нікуди не, ковід від нас не відійшов, він далі є, вакцини є, будь ласка, вакцинуйтеся. Єдиним, чим ми можемо уберегтися або не мати таких ускладнень, це вакцинація. Тому це є необхідним і просимо вас всіх, вакцини є, вакцинуйтеся і не зволікайте, звертайтеся всі до наших лікарів.
Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.